Ісус народився. Новий Заповіт. Через шість місяців після об'явлення у Захарії Гавриїл явився дівчині на ім'я Марія. Ангел сповістив Марії, що вона народить сина, якого має назвати Ісусом. Євангеліє від Луки. І озвалася Марія до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне, тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим». Імператор Август видав наказ про перепис населення по всій римській землі. Оскільки Йосиф походив з роду Давидового, він разом із Марією мав іти до Вифлеєму, щоб взяти участь у перепису. І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити. І вона народила свого первістка, сина, сповила його і поклала в яслах, оскільки в гостинниці не було для них місця. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: «Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: знайдете сповите немовля, яке лежить у яслах». І раптом з'явилася біля ангела сила силенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: «Слава Богові на висоті, а на землі мир у людях доброї волі». І сталося, що коли ангели відійшли від них на небо, пастухи почали говорити один одному: «Ходімо у Вифлеєм і погляньмо, що там сталося, про що Господь сповістив нам». Поспішаючи, вони прийшли та знайшли Марію, Йосифа й немовля, яке лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про те, що було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія зберігала всі ці слова, беручи до свого серця, а пастухи вернулися, славлячи й вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано.